Напередодні страшної дати початку Великої Вітчизняної війна вкотре нагадала про себе. Мешканці 41-го мікрорайону і гадки не мали, що по сусідству з ними знаходились боєприпаси часів тієї війни. 13 одиниць вбивчої сили, мінометні міни, артилерійський снаряд та граната. Місце надзвичайної ситуації одразу оточили правоохоронці. До справи взялися піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення головного управління МНС. Рятувальники перевірили площу у 200 метрів навкруги від небезпечної знахідки. На щастя, більше нічого не виявили. 21 іюня 2011 року аварійно-скасательної частину, яка знаходиться в селі Лоскутока, поступив приказ начальника головного управління. о выезде в город Лисичан, где были обнаружены взрывоопасные предметы. По прибытию на место обнаружения взрывоопасных предметов было установлено, что взрывоопасные предметы все являются времен Великой Отечественной 25, 25. войны. По, значит, по видам боеприпасов находились следующие боеприпасы. Минометная мина 82 мм 3 единицы, минометная мина 50 мм 8 единиц, ар снаряд 76 мм 1 единица и граната F1 1 единица. Значит, все были в боевом состоянии, некоторые были со взрывателями які відносяться к дуже опасним боєприпасів. МНСники кажуть, що останнім часом такі знахідки не поодинокі. Військовий арсенал відшукують мисливці за металом. Отож, рятувальники нагадують, правила безпеки при виявленні небезпечних предметів. В останні роки происходит так називаємо чорний копатель, які іщують метал. Тобто, і в зв'язку з цим знаходять опасні предмети. и времен войны и уже современные боеприпасы Значит, при обнаружении взрывоопасных предметов необходимо первое если проводятся какие-либо работы остановить работы следующее запомнить место обнаружения боеприпаса оградить его всеми подручными средствами и вызвать МЧС по телефону 101 также оповестить милицию по телефону 102 после чего Работники МЧС приедут, определят, что это был за взрывоопасный предмет. И далее наша группа по приезду то есть, идентифицирует эти боеприпасы. Все они укладываются в специально оборудованный автомобиль и увозятся в места уничтожения, которые есть в каждом районе нашей области. Піротехніками аварійно-рятувального загону боєприпаси обережно було переміщено у спеціально облаштовану для розмінування машину. Далі небезпечний вантаж у супроводі автомобілю ДАІ вирушив за межі Лисичанська його було ліквідовано на спеціально відведеному полигоні.